Привіт-привіт! Це наша планета Земля. Щедра вона і багата. Гори, ліси і моря. Наша домівка малята. А чи знаєте ви, що двадцять другого квітня у всьому світі святкують Міжнародний день Матері Землі? Привітаємо нашу планету зі святом! Без людини не існувало б і життя на Землі. Людина піклується про все, що є на планеті. Та чи завжди людина ставиться до природи добре? Деякі вчинки людей дуже засмучують Землю. Пропоную пограти у гру та визначити, коли Землі радісно, а коли сумно. Радіє Земля чи сумує, коли людина сортує сміття? Радіє. А коли вирубують ліси, радісно нашій планеті чи сумно? Сумно. Коли люди саджають дерева, як почуває себе Земля? Земля радіє. Коли люди забруднюють повітря викидами від транспорту, радіє наша планета чи сумує? Сумує. А коли їздять на велосипедах, що робить Земля? Радіє. Коли розводять багаття у лісі, як почувається Земля? Сумує. А коли ламають дерева або гілки, що відчуває планета? Наша планета відчуває сум. Якщо людина прибирає за собою сміття, планета радіє чи сумує? Звісно, планета радіє. А коли сміття палять, радісно Землі чи сумно?
Сумно. А коли піклуються про тварин та птахів, як почуває себе наша земля? Радіє. Чи можемо ми зробити так, щоб наша планета менше сумувала та частіше раділа? Звісно, все в наших руках. Давайте з вами запам'ятаємо, як треба поводитися із живою природою. Ти тварин не ображай, лиш за ними спостерігай. По травичці не ходи, там маленькі сплять жучки. Пташеняток не лякай, їх люби й оберігай. Не ламай дерев гілки, не топчи траву, не рви. Краще ти їх посади, доглядай і збережи. Із природою дружи, і здоровим будеш ти. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі! Па-па!